Черкащина сьогодні зазнала чергової ворожої атаки. На щастя, минулось без потерпілих, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. Силами П П О загалом знищено вісім шахедів в межах регіону.
Дуже тяжка ніч, наші росіяни кошмарять уже практично п'яту добу поспіль. Великі наслідки має і Київщина, і ми теж, у нас понад три десятки шахедів лише пролітало над областю, що становить дійсно безпосередню загрозу для мирного населення, для об'єктів критичної інфраструктури.
Водночас, за уточненою інформацією, є кілька влучань в одному з випадків по території приватного підприємства в обласному центрі.
Саме головне, що ця велика пожежа ліквідована, наші ДСНСники працювали з самого прильоту. Практично бачимо, що навіть тривога лунала, вони ще продовжували свою роботу, не дивлячись на те, що загроза шахедів залишалася практично до дев'ятої години ранку. Будемо підраховувати збитки, будемо працювати комісійно, в тому числі і в приватному підприємстві, тому що всі наслідки, які і шкоду, яку завдано саме цим падінням, відповідно, вона буде задокументована і в подальшому переконаний, що після перемоги Росія компенсації всі буде виплачувати ще довго-довго роки.